Лишіть їх, каже Ісус, бо це сліпі проводирі сліпих. Дуже важними словами є, каже Господь, що кожна рослина, яку не посадив Отець мій Небесний, буде вирвана з корінням. Про яку рослину йдеться? І як може садити Господь Бог, і ще може садити хтось інший? І іменно про це Господь Бог говорить, пояснюючи притчу, що все, що з людини виходить, оскверняє її, то, що з уст її виходить, оскверняє людину. А то, що їсти немитими руками, то людину не осквернює. Вроді здавало бися, що тут такого спільного? Що то значить? Господь Бог каже: я не маю інших рук на землі, як ваші. І нашими руками Господь Бог на землі <clears throat> реалізовує свої плани. А як садити рослину? Як садити рослину на ім'я віра? Через уста наші. Ми, що почули Слово Боже, ми почули Слово спасіння, воно знайшло в нашому серці місце, і ми потім ділимося тим спасінням. Ми ділимося Словом Божим. Ми саджаємо рослини Божі. Але є люди, які саджають рослини небожі. Із уст виходять ото насіння таке, знаєте, то, що в серці народжується, убивства, брехня, підкупництво, розпуста, хабарництво. То все походить із нутра людини. І виходить, що я можу бути тим розсадником, тим саджальником, який можу садити рослини і Божі, і не Божі. І каже Господь, слухайте, каже, кожна рослина, яку не посадив мій Отець Небесний, буде вирвана з корінням. Лишіть їх. Це сліпі проводирі, які ведуть сліпих.
Здавало би ся, чому Господь Бог не повириває ото все насаджене пусте, що насадила не людина, а через людину насаджує злий дух? Та повиривав би то все, та й все. А знаєте, чому він тих людей не вириває? Бо тому що ті люди так само, як і ми, сіють трохи Божого, а трохи небожого. І кожен із нас, якщо би взяв і зробив собі ревізію, то ми би зрозуміли, що скільки би ти не робив добрих діл, які би ти гарні речі не робив, були і часи твоєї слабкості, коли з твоїх уст виходили погані речі. І кажеться, ну, але дуже багато було добрих діл. А я кажу вам, одна ложка дьогтю може спортити цілу бочку меду. І часом одно слово, один учинок, одно якесь неакуратне, нестримане речення може перекреслити всі твої добрі вчинки і заслуги за один раз. Але чи може бути одно таке слово, яке би із великого грішника тебе перевело у сторону доброї людини? Напевно, також є. І це слово називається «каюся». Я хочу навернутися. Я хочу прозріти. Я не хочу бути сліпим проводарем сліпих. Чому Господь Бог так набирає оце значення проводир, сліпий, котрий веде сліпих? Дуже багато обманутих людей, які йдуть за тими проводирями, це так, як сліпий веде сліпих, тому що він може говорити все, що хоче. Він буде розказувати: «Ми вийшли на чудесну галявину, повну квітів». А насправді вони прийшли на смітник, на пустир, де немає нічого доброго. Але люди сліпі, вони не бачать, вони довіряють йому та кажуть: «Ой, красота! А зараз прилетіли чудесні птахи і посідали, як оті пави, навколо нас сидять і дивляться на нас своїми здивованими очима, які гарні люди прийшли». І ті всі сліпі: «Ура! Дуже добре!» Вони ж не бачать, бідні. І сліпому можна що хоче розказувати.
Ви чуєте, як це підло, як це цинічно, коли той сліпий <clears throat> веде сліпих, сам нічого не бачить і, фантазуючи, обманює тих, які йдуть за ним. Господь Бог хоче, щоб ми були не сліпі проводарі сліпих, але щоб ми були зрячі, ті, що побачили Бога, ідуть до Нього і інших ведуть. І той, хто веде, прислуховується до тих людей, які ззаду, бо кожна людина по-своєму бачить ту красу, красу самої подорожі до Бога. Не зустріч з Богом, а красу самої подорожі. І ми уподібнюємося один на одного. І ми стаємо християнами, які подібні один на одного, у нас є щось одно спільне. Знаєте, як маленькі діти навіть в своїх іграх стараються по поведінці копіювати своїх батьків. Я не раз приїжджаю в село і біжить дитина. Я думаю: о, я знаю, чия то дитина. Я бачу, що вона навіть так говорить, так, руками махає, як мій сусід. Я пізнаю її, тому що діти, вони дуже подібні на своїх батьків. Так вони копіюють нас. Поведінка дітей дуже подібна на тих, з кого вони беруть приклад. Ви чуєте? Ви чуєте, християни, що називаєте себе християнами? Наша поведінка має бути подібна на того, з кого ми беремо приклад. З кого? З Христа. Не жертви хочу, хочу милосердя. Це Христос каже. А ще в іншому місці каже: я не прийшов, щоб ви мені служили. І я прийшов вам служити. Це Христос каже. І на Тайній вечері прийшов до учнів і каже: буду я вам умивати ноги. Я буду вам умивати ноги. Петро каже: не будеш мені ноги мити? Я, Господи. Ми можемо тільки тобі мити ноги. Христос каже: ні.
Ми маємо бути рівні серед рівних. Нехай серед вас не буде тих, як ті царі, що верховодять нам. Ви маєте бути рівні серед рівних. І Христос нам той приклад показує. Сьогодні миєте мені ноги, завтра я вам. На рівні. Сьогодні служите мені, завтра я служу вам. На рівні. І Христос хоче, щоб у нас ця подібність була. Не як у диявола, який не знає, скільки хоче рости, який хоче бути великий. Одним престолом був менший від Бога, більший від всього сотвореного, найвищий від всього сотвореного, найсвітліший від всього сотвореного. Ні, йому мало. Мало. Він хоче таким самим, як Бог. І архістратиг Михаїл каже: хто яко Бог? Хто яко Бог? Як тобі писок утворюється таке говорити? Ти ж найбільший. І я знаю таких людей, які подібні на це чудо, на це чудо в лапках, на це чудо спорченості, на цю пропасть оцеї підлости і нестриманості, і гордості. І я знаю таких людей, які хочуть бути дуже великими, дуже величезними, більші над усіма, вищі над усіма, багатші від усіх. Ви не знаєте таких людей? Наша подібність якраз робить нас тими, від кого ми походимо. Божі діти – це рівні, які хочуть служити, які легко приймають поміч, які допомагають. Рівні. І запам'ятайте, якщо ти постійно отримуєш допомогу, і тобі дають, бо ти приходиш до церкви, якусь поміч, і ти не віддаєш ані трохи, ти не Божий. Ви не думайте, що Божі люди – це жебраки. Ні. Ні. Божі люди – це ті, що вміють приймати і вміють давати. Ті, які можуть допомогти і можуть прийняти допомогу. Це ті, які є різними, рівними серед рівних. Не по статусу, не по грошах, а по своїм внутрішньому життю, по подібності своїй до Ісуса Христа. Хто скаже, що Ісус Христос був бідний? Ні. Хто скаже, що Ісус Христос був багатий? Також ні.
Хтось скаже, що він був, скажімо, якийсь там по-особливому святий? Ні, бо йому казали, як ти сідаєш з грішниками за столом і п'єш, і їш з ними. Іван Хреститель не їсть, не п'є, веде аскетичний спосіб життя. <clears throat> Кажуть, недобре. Ісус Христос сідає до фарисеїв, йде, до грішників, за столом сідає з учнями. Йому кажуть, та ти порушуєш наш це, ти не миєш руки. Йому зауваження роблять. Він каже, слухайте, проводарі сліпі, проводарі сліпих, дайте спокій. Тобто ви бачите, який він був? І тепер задайте собі запитання. Якби мене ангели зустріли і подивилися на мене, кого би вони в мені більше побачили? Чия я дитина є? Божа чи ні? Подивіться на себе зі сторони і задумайтеся, кого ми більше у собі уподібнюємо—Бога чи ворога Божого? Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!